Всім привіт! В даному відео я покажу свої монети Рима. Ось такий, це перша монетка, це динарій. По імператорам я не дуже розбираюсь. Ось така вона. Її знайшов я сам. Другий дин... Другий динарій йде ось такий. Він вже в кращому стані. Ось такий красунчик. Ось легенда. Така ось. Його теж я сам знайшов. Потім йде ось такий динарій, теж срібний, але ну, такий підзатертий, вообще, ну, стан не дуже. Але все одно було приємно, коли знайшов бо динарій. Ось такий динарій, його теж сам знайшов. Потім іде отакий ось леміс. Ось такий ось леміс. Він. Цей леміс я виграв в конкурсі в Тіктоці. Потім іде ось такий, ось така монетка тих часів. Її мені подарував дядько. Ось така монетка. Потім іде ще один ось такий динарій закисший. Її мені також подарував дядько. Обратна сторона легенда. І потім ще одна ось така монетка. Монетка. Її мені, її мені теж подарував дядько. Ось вона така. Ось. Ось це мої. У мене виходить п'ять динарів і два. І два. І дві ось таких. Не пам'ятаю, як забув, як вони називаються. Ось такі. Получається три срібних, два леміса і два. Блін, не помню. Такі ось монетки. Все, всім пока, ставте лайки та підписуйтесь на канал та коментуйте. Все, всім пока.